Вітаю! Мене звати Яна. Я народилась і виросла в селі Башарівка на Рівненщині. Зараз навчаюсь у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Назва моєї дослідницької роботи «Зоряний пил. Відродження із забуття». В ній перегорну сторінки життя Любов Забашти, вірші якої мені подобаються із шкільних років. Вона була талановитою особистістю, за своє життя мала визнання і популярність, любов читачів, щасливу сім'ю, робила все, щоб освітити свою батьківщину та рідний край. Творчість Любові Забашти настільки захопила мене, що я вирішила не просто ознайомитися з її біографією, а й доторкнутись до місць, з якими було пов'язане її життя. Я хочу поговорити про неї, щоб не дати забутись в минулому. Життя людини подібно до життя зірки. Спочатку людиною, як і зіркою, захоплюються, милуються, шукають на небосхилі життя, а опісля залишається лише зоряний пил, який дуже швидко розсіюється і залишає невідомість. Залишки цього зоряного пилу час від часу починають тліти, але колишнього полум'я уже не можуть запалити. Недалеко від центру міста знаходиться колишня четверта школа, де навчалась поетеса. Зараз ця будівля пустує, тут не чутно галасу школярів. Я знайшла будинок сім'ї Гришків, це дівоче прізвище майстрині пера, де вона зростала. Тепер тут ніхто не живе. Мій отчий дім, де всі стежки мої, веселками ясними перевиті, де у садах співають солов'ї, де шлях світи проліг високім житі. Мій отчий дім, ти дав усе мені. Те, з якою теплотою вона оспівувала своє місто, і те, що перетворилась її місцина, заставляє серце розриватись. Ще будучи школяркою, я вивчала вірші Любові Забашти. Ці вірші відзначаються яскравими образами і фольклорними мотивами, тому мені дуже подобались. Берізонько, берізонько, ти мавко лісова, зелені твої кіски вітрисько розвіва. Або іде весна, іде красна, і сонечко всміхається, і перші квіти проліски крізь листя пробиваються. Тепер же я цікавлюсь більшою глибиною її поезії. Поетеса пристрасно любить життя і яскраво це втілює в поезії. Життя одне, одне життя, так мало й так багато. Мов тягар несу все те, що серцем чулим увібрала. Дитинство неповторного красу, війни пожежі, горе тих років, і біженців важкі криваві кроки, біль розлук стоустий і стоокий, і сивину удів та матерів.
Особливо вдається поетесі лірика інтимна, тепла і елегантна, як акварель, і разом з тим насичена думкою, нерідко тривожною і гострою, як лезо. Ти злиток сонця, ти вогонь і грім, ти тихий дощик, що напоїть душу, ти зрілий муж, якому все під силу, і ти дитя, хлоп'я мале і ніжне, ти шлях в степу, легкий і білосніжний, і ти важкий, буремний океан. У творчості Забашти чільне місце посідають вірші про кохання, на яких лежить печать тривоги й неспокою, породжених справжнім почуттям. Минають грози і знову настають, щоб знову синь сіяла березнева, і після гроз поламані дерева, мілких річок холодна каламуть, лишається прозора і ясна, лиш океанів мудра глибина. Значне місце у творчості посідають вірші, присвячені чоловікові Любові Забашти, Андрієві Малишку. Я тебе полюбила за вірші, я за пісню тебе полюбила, за нескорений дух Прометея, за поезії сонячні крила. Або ще я чекала тебе сто літ, як месію чекають народи. Дві постаті з різними гранями і силою таланту до останнього стуку серця жили в любові, злагоді й повазі майже чотирнадцять років, надихаючи одне одного на творіння високих зразків поезії. Я п'ю тебе й до смерті не нап'юсь, і в пізній час, коли як птах крилатий, священна муза зве тебе писати, я загубити так тебе боюсь. Любов Забашта пережила Андрія Малишка на двадцять років, однак тільки їй відомо, яких це коштувало зусиль. Вірш «Я до тебе прийду» написаний поетесою в останній рік земного життя. Я до тебе прийду, ти вже кличеш мене з потойбіччя, і вже сили немає переносить свою самоту. На останній поклін я до тебе прийду. Творчий доробок Любові Василівни нараховує ряд поетичних збірок, кілька книжок прози, декілька п'єс і драматичних поем. Чимало з віршів поетеси покладені українськими композиторами на музику, стали популярними, практично народними піснями, серед них «Вербиченька», «Квіт папороті». Прилучани бережуть пам'ять про Любов Забашту. Її іменем названо Прилуцьку центральну бібліотеку, де є кімната-музей поетеси. Щороку кращим митцям Прилук вручають літературну мистецьку премію імені Любові Забашти «Квіт папороті».
Цей пам'ятник поетесі знаходиться у центрі нашого міста. Київські скульптори Володимир і Олексій Чепалики відтворили образ поетеси у мить високого натхнення. Молода, вродлива, піднесена, з розгорненою книгою в руках, вона вражає високою духовною красою, світлістю помислів. Згадуються рядки з її вірша «Скульптор». А камінь твердий, мовчазний і холодний, і ніяк в нього душу вдихнути твою, твій усміх сердечний, твій голос народний і пісню зрідню солов'ю. Замислився скульптор, різьбити руками, а камінь холодний мовчить. Вогнем свого серця пропалить він камінь, щоб образ митця оживить. Любов Забашта любила батьківщину, прищеплювала любов до українського слова не лише творами, а й кожним прожитим днем. Вона спонукала берегти і відроджувати національні цінності, жити і творити в ім'я державної та духовної незалежності. Схиляємо голови перед пам'яттю цієї світлої людини і не дамо Любові Забашти забутися в минулому.